Вітаю вас на каналі. Ранок 28 квітня. До речі, як ваші справи, як погода, був мороз чи ні? Бо в мене був і досить немалий. Скажу одразу, виноград той, що був накритий, змерз. Не весь, ну змерз. Також сьогодні зроблю огляд, що вижило, що ні. І перед тим, як розпочну огляд, поставлю вам відео сьогоднішнє. Я б сказав, з ночі, з 3 годин ночі я вставав топить теплиці. Тому зроблю таку коротеньку нарізку, подивитись, який був мороз. Ну, а повне відео воно буде на іншому моєму каналі, тому хто хоче, за бажанням можете переглянути. 28 квітня, 3:45. Ночі чи ранку, не знаю. Картинка буде трішки така, самі бачите, темно. Зараз пробіжимось по теплицях, топимо кругом. Так. Зараз покажу вам скільки, якщо видно буде на градуснику. Мінус 6, ну це в повітрі. Щоб ви розуміли. На ґрунті теж мороз є, тому що тільки що дивився капусту брокколі, то листок так трішки прихопило. Топимо всі теплиці, які є. Ну, трава мерзла, зараз по траві йду, то рипить так. Тут у нас огірок. Цей огірок, хто, можливо, вперше дивиться, опустив і накрив агроволокном, тому що труба опалення близько. Ось так. Топиться. Тут вже у нас огірки висять низом. Ось дивіться, які. Так, ну тут сильно не буду кочегарить, бо там огірок близько. Ось так. А в теплиці плюс, ну майже плюс 10. Нормально, більше й не буду, бо щоб не погоріли стебла. Ось така була весела нічка. Ну а далі покажу виноград, капусту та огірок. Спершу покажу виноград, який змерз. Скажу чесно, просто забув його накрити. Бачите, зовсім.
Все висить. Ну, це простий виноград, він зазвичай морози витримує, але ж сьогодні був такий, що не витримало. Значить, далі капуста. За капусту хвилюватися немає чого. Це така культура, якщо й підмерзне, вона відійде. Але тут все в нормі. Мороз сюди не зайшов. Навіть он стінку, я казав вчора, що потрібно натягнути плівку. Забув теж з тими ящиками, поки переніс, поскладав їх. Я вже потім покажу вам, що я робив. Але капуста в нормі, заходив сюди вночі, то морозу не було. Навіть понад стінкою все добре. Мороз сюди не дістане. Ну, не дістав. По другій теплиці, там де розсада помідора, вчора додатково ще накрили двойним агроволокном 50-кою. То тут теж все в нормі. Зараз потрібно все відкривати, проливати, тому що сухо. Вчора я так і не поливав на ніч, тому що вода сильно холодна в бочці. Так. Помідори в нормі. Ось ще буряк ніяк не посієм. Ціла купа буряку. Так, капусту потрібно виносити. Так що помідори наші цілі. Дерева ні. Дерева вчора були цвіли білим, зараз стоять всі чорні. Зараз зайдемо ще в теплиці. Значить, агроволокно на брокколі накривав уже в 3 години ночі. Чому так? Тому що до півночі був вітер. Я вже чесно скажу, не захотів я тут морочитися з ним. Там лише 40 чи 50 кущів того брокколі. Думаю, ладно вже, що буде, то буде з ним. А вночі вийшов в 3 години. Попробував перші кущі, а вони пластмасові. Ось. Оце був цей кущик сильно так підмерз. І цей, ну він видно трішки такий. Але далі в нормі. Я так далі пройшов з фонариком, то далі вони були не мерзлі. Воно якось так чи полосою, чи я не знаю. Бачите, який зараз вітер. Нереально щось зробити.
Коротше, потім будемо вже прибирати його все. Дістала така погода. Вітри оці. Таке вирощування. Так, зараз зайдемо в дві теплички. Там все в нормі, буржуйки є. Протопили собі. Та й порядок, як кажуть. Ох, а тут жарко. Так, ящики. Значить, понад стінкою я їх прибрав. Думав просто накрити, а потім думаю, та хто зна, як воно понад стіною буде. Тому зробили ось. Гора ящиків з розсадою. Просто поставив один на один. Зараз це все діло потрібно знову розставляти. Тут все в нормі, топилось. Ну, я не сильно так і кидав. Вода гаряча. Фух, жарко тут. Потрібно відкривати, провітрювати. Ще, можливо, включати капельний полив та проливати, бо теж сухо. Так, тут добре, що так і зробив. Вчора писали мені по поводу шифера, щоб поставити. Друзі, в мене кусків таких немає. Є цілий восьми такий волновий великий. Ну, мені швидше опустити цих 30 кущів, чим тягнути туди ті два листи, якісь робити там опори. Тому вже ось так накрили. Зараз візьму їх, підв'яжу. Тут небагато, скільки їх тут, 30 кущиків. Але добре, що я опустив, тому що спекло б. Тут теж ось все так. Бачите, ящик на ящику. Огірки в нормі. А там дивіться, що я придумав. Я так вже не захотів опускати, думаю, а що, якщо просто перев'язати на одну сторону. Ось.
Тому я просто з цієї шпалери відв'язав і прив'язав туди, до другої. Але топив тут дуже-дуже так обережно, багато не кидав. Але в нормі все. Огірки висять. Огірки є. Зразу почало диміть, воно ж холодно, мороз. Поки труби прогрілись, трохи почало диміть, але нічого. Розкочегарив, то далі вже все в нормі. О, 30. Потрібно відкривати все. Ось такі справи. Огірки цілі, капуста ціла, виноград. А ще покажу один ряд винограду. То ще не все. Ще в мене тут понад теплицею йде один. Дерева чорні стоять, цвіт змерз. Вчора така біла була яблуня, а сьогодні оце таке. Так, виноград наш. Значить, дивіться, була плівка і була отака стара куртка. Ну, досить тепла. Сухе листя. Я думаю, та він змерз. От чого? Я не можу зрозуміти, чого під такою курткою підмерз виноград. Тут теж дивіться, геть. Вцілів лише внизу ось. Оце так. Там теж все далі змерзло. І було і агроволокно в декілька шарів, ось купа лежить, і плівка. Може, якось воно зайшло там, не знаю. Ну, мерзло все, бачите. Ну, під ранок було мінус 7. Вода в бетоні стояла, ну, повністю замерзла. Хоча біля будинку у мене кущ винограду є, то він в нормі, навіть був не накритий. <laughs> Представте. От таке щось. Кому все одно, то це нашому котові. Да, Ярик? От нашому рижику все одно. Чи був мороз, чи ні. <laughs> Ще й муркає на сонці. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Ось такий був огляд. Попереду ще роботи багато, потрібно все знову розкрити, поставити ті ящики на свої міста. Вон те агроволокно, що позаду мене. Потрібно прибрати, бо добре теліпа його вітер. Ну а далі буде. Всім пока.